Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування бананового мусу, який підійде для начинки для вашого торта. Готується все дуже швидко і надзвичайно просто. Такий мус можна приготувати, наприклад, сьогодні, а торт уже з ним зробити через тиждень. Для цього вам його потрібно буде заморозити. Тобто чудовий варіант для тих, у кого немає багато часу. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно один банан, цукрова пудра, вершки охолоджені, лимонний сік, швидкорозчинний желатин, вода і харчовий барвник. Детальна кількість всіх інгредієнтів буде в описі під відео. Я одразу підготувала форму, в яку буду заливати мус, вона в мене діаметром 20 см, і обгорнула її харчовою плівкою. Желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо і відставляємо в сторону, нехай він набухає. В миску переміщаємо холодні вершки і збиваємо їх міксером. Вершки збиті, вони виглядають, наче розтале морозиво, більше збивати їх не потрібно. Желатин вже набух, тепер розтоплюємо його на паровій бані або в мікрохвильовій по декілька секунд, але щоб він не був гарячий, тому що втратить всі свої властивості. Тепер беремо банан і очищаємо його від шкірки. Раніше ні в якому разі не чистіть, тому що він потемніє. Ламаємо його і перебиваємо блендером. Можна порізати ножем. Вливаємо лимонний сік для того, щоб банан не потемнів. Тепер додаємо пудру і ще раз все подрібнюємо. Бананова маса готова. По бажанню можна додати трішечки харчового барвника для кольору. Це не обов'язково. Я додаю зовсім трішечки. І перемішую. Тепер бананову масу переміщаємо до вершків.
Перемішуємо до однорідності. Сюди ж додаємо розтоплений желатин, одразу перемішуємо. І переміщаємо все у форму. Обов'язково рівномірно розподіліть мус по формі. Ставимо в холодильник і чекаємо, поки він повністю застине. Якщо ви плануєте робити торт через декілька днів, можете мус заморозити. Він добре зберігається, але не більше тижня. Ось і все, друзі. Як бачите, мої муси готові. Я приготувала одразу два для того, щоб зробити торт. Ось в цей мус я додавала трішечки харчовий барвник, в цей нічого не додавала. Як я вже й говорила, це за вашим бажанням. На смак це аж ніяк не впливає. Муси виходять доволі ніжні, м'ягесенькі і дуже смачні. Я рекомендую вам їх приготувати. На моєму каналі є ще два муса з малини і чорниці. Посилання лишу на них в описанні. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.